Про події війни говорить СтратКом. У Давосі президент України Володимир Зеленський провів зустріч із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Глава держави подякував генеральному секретарю НАТО за стійку підтримку з боку Альянсу в захисті від російського вторгнення. Володимир Зеленський і Єнс Столтенберг обговорили ситуацію на полі бою. Президент поінформував про масовані російські обстріли українських міст і громад, які відбулися останнім часом. Глава держави наголосив на важливості подальшого посилення української системи протиповітряної оборони. Сторони також обговорили інші оборонні потреби України. Йдеться в повідомленні Офісу президента. Під час зустрічі було відзначено важливість підписання двосторонньої угоди про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Великою Британією. Президент розповів про продовження роботи над аналогічними документами з іншими партнерами і наголосив на важливості невідкладного підписання таких угод, які діятимуть до вступу України в НАТО. Володимир Зеленський і Єнс Столтенберг також обговорили підготовку наступного саміту Альянсу у Вашингтоні. Глава держави наголосив, що Україна очікує ухвалення рішень, які наблизять її членство в НАТО. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний провів телефонну розмову з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США генералом Чарльзом Брауном. Поінформував генерала Брауна про ситуацію на полі бою в цілому та докладно на окремих ділянках фронту. Поділився результатами аналізу бойових дій у 2023 році та прогнозами на 2024. Разом з головою Об'єднаного комітету начальників штабів США обмінялись думками стосовно питань, що становлять взаємний стратегічний інтерес. Йдеться в повідомленні від генерала Залужного. На завершення головнокомандувач ЗСУ подякував генералу Брауну та всьому американському народу за всебічну підтримку України у боротьбі з російським агресором. Прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас вважає, що в Європи є 3-5 років, аби підготуватися до можливої військової загрози Росії на східному фланзі Північно-Атлантичного альянсу. Про це вона заявила в інтерв'ю газеті The Times. Говорячи про терміни, голова естонського уряду посилалась на оцінки естонської розвідки, згідно з якими Росії в разі гіпотетичного перемир'я в Україні потрібно буде від 3 до 5 років, аби відновити військову загрозу на кордоні східних членів НАТО. Це вкрай залежить від того, як ми зможемо зберегти нашу єдність і нашу позицію щодо України. Тому що Росії потрібна пауза, і ця пауза для того, щоб зібрати свої ресурси і сили. Слабкість провокує агресорів, тому слабкість провокує Росію, вважає вона. Саме тому, вважає Кая Каллас, Заходу потрібно посилити військову допомогу Україні, аби вона змогла завдати рішучого удару і позбавити Росію можливості погрожувати сусідам на довгі роки.
Протягом минулої доби відбулося 94 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав один ракетний та 68 авіаційних ударів, здійснив 78 обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах.
На Бахмутському напрямку українські воїни відбили 7 атак противника неподалік Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 18 атак загарбників в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще 16 атак біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 12 атак.
В зоні відповідальності Сил оборони Півдня ракетно-артилерійськими підрозділами проводиться максимально ефективна за наявних погодних умов контрбатарейна боротьба. Ворог не припиняє спроб вибити наші підрозділи з позицій на лівобережжі Дніпра, але за минулу добу він помітно зменшив свою активність і наважився лише на один штурм, як і в попередні рази, зазнавши втрат, відійшов на свої вихідні позиції. Наші воїни продовжують заходи щодо розширення плацдарму, йдеться в повідомленні Сил оборони Півдня. Міністерство оборони повідомило, що відтепер вакансії, які військові частини розміщують на платформі defense.robota.ua від Робота.ua, публікують на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості. На наступному етапі співпраці ці вакансії будуть пропонувати безробітним людям в кожному регіоні України. В першу чергу мова йде про небойові спеціальності, які забезпечать повноцінне функціонування та підтримку в тилу. У подальшому буде здійснюватися підбір та професійне навчання кандидатів на спеціальності під замовлення Сил оборони. Ми продовжуємо розвивати проєкт рекрутингу до Сил оборони України. За 2 місяці його реалізації маємо понад 40 тисяч відгуків від громадян на вакансії, які пропонуються на 4 партнерських платформах. Співпраця Міноборони, Державного центру зайнятості та Робота.UA – це ще один крок, який дозволить зробити рекрутинг більш ефективним. І ми дуже дякуємо нашим партнерам за їхню патріотичну позицію та взаємодію у такому важливому для держави проєкті, наголосила заступниця міністра оборони Наталія Калмикова. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.